Позакласне профорієнтаційне заняття для учнів однієї з ужгородських шкіл провели у приміщенні Закарпатського обласного центру зайнятості. Тут від тринадцятого грудня працює дитячий простір.
Мені взагалі все подобається, і книжки, які тут є. Мені тут все подобається. Ну, якби тут все є для якби щасливого життя.
Тут ми маємо подивитися, хто що робить. Пекар. Поліцейський. Ну, дизайнер тут ще є.
Це книжечка е, про професії майбутнього.
А яку ти нову професію тут дізналася?
Хмаролов.
Хмари.
Він ловить хмари.
Облаштували простір за гроші агентства ООН у справах біженців, каже виконувачка обов'язків голови польового підрозділу агентства Віра Шелест. Суму не називає.
Безпосередньо завдяки співпраці з центром зайнятості і через наших виконавчих партнерів громадську організацію «Неємія» ми змогли реалізувати і в даному випадку і цей проект. Таких проєктів у нас в Закарпатській області три. Це в Ужгородська філія, Мукачівська філія і в Сваляві.
Є такі моменти, що в Сваляві е, якісь ситуації такі екстрені, і кажуть, звертаються е, батьки, щоб залишити дитину там на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вирішити терміново якісь нагальні питання. Тому я вважаю, і колеги, і колектив кажуть, що дуже допомагає і розгружає батьків в ці хвилини.
Дуже багато внутрішньопереміщених осіб у нас в Закарпатській області, і серед них дуже багато жінок. Жінок, які потребують працевлаштування. І коли вони звертаються до центру зайнятості, є можливість, щоб дітки в цьому ігровому просторі вони були зайняті.
Людмила Комлик, фахівчиня із соціальної роботи, розказує, чим буде займати дітей у той час, коли батьків будуть консультувати фахівці центру зайнятості.
Ми будемо надавати, розвантажувати, знімати цю емоційну напругу і з маленьких діточок. У нас буде працювати в команді соціальний працівник і психолог. Це будуть ігри, які напрямлені на відновлення психологічного здоров'я.
Дитячий простір працюватиме за робочим графіком центру зайнятості. Вільний доступ до нього будуть мати діти відвідувачів. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.